Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку річ, як блочна модель CSS. Блочна модель – це концепція, розуміння якої допоможе вам краще орієнтуватись у позиціонуванні елементів відносно один одного та, як наслідок, надасть змогу працювати із більш складними дизайнами. В минулих уроках по HTML ми поділяли елементи на блокові та рядкові, виходячи з їх дефолтної поведінки. Тепер варто зазначити, що такою поведінкою елементів можна керувати за допомогою CSS. Давайте знов, але в цей раз більш структуровано, опишемо поведінку цих елементів. Якщо елемент є блочним, то він почнеться з нового рядка, буде займати усю доступну ширину свого контейнера, тобто батьківського елемента. Йому можна буде задати вручну ширину та висоту, внутрішні та зовнішні відступи, рамка будуть відсувати інші елементи. Нагадаю приклади блочних елементів. Це може бути h1, p, div. Якщо елемент є рядковим, він не почнеться з нового рядка, тільки якщо його не виштовхне блоковий елемент чи багато рядкових. Йому не можна буде задати вручну ширину та висоту. Вертикальні відступи будуть застосовані, але не будуть виконувати свої функції. Горизонтальні відступи будуть працювати. Нагадаю приклади рядкових елементів. Це може бути span, a, strong. Тип відображення елементу задається властивістю display. Щоб елемент став блочним, обираємо значення display block, рядковим display inline. Властивість display має ще багато опцій, котрі дозволяють керувати відображенням не тільки самого елементу, але й його нащадків. Про це поговоримо дещо пізніше. Давайте повернемося до блочної моделі CSS. Блочна модель визначає, з котрих частин складається HTML-елемент. Це контент, внутрішній відступ, рамка та зовнішній відступ. За замовчуванням, властивості ширини та висоти елемента визначають розмір контенту. Внутрішній відступ задається з допомогою властивості padding, це місце між контентом та рамкою. Властивостями рамки можна керувати через властивість border та пов'язаних властивостей, такі як колір рамки. Зовнішній відступ задається через властивість margin, це простір між поточним та сусідніми елементами. Слід також зазначити, що кожна з цих властивостей може бути задана окремо для кожної сторони елементу – вверх, право, низ, ліво. Таким чином, ми можемо побачити, що реальний розмір елемента на сторінці складається з контенту, внутрішнього відступу та рамки. Зовнішній відступ лише відштовхує інші елементи на зазначену відстань. Вочевидь, це не дуже зручно кожного разу рахувати суму цих складових. А рахувати доведеться. Пояснюю. Завжди, коли ми верстаємо сайт, ми використовуємо для цього якийсь дизайн. Там, скажімо, бачимо, що кожен елемент займає третину простору, тому можна просто написати width 33%. Але ж елемент складається не тільки з контенту, треба якось тут врахувати рамку та відступ, але вони статичні, зазначені у пікселях, наприклад, не в процентах. Якось складно виходить.
На щастя, ми маємо альтернативну систему підрахунку загальних розмірів. Щоб користуватись нею, треба встановити елементу властивість box-sizing на значення border-box. Тепер висота та ширина елементу будуть вже враховувати рамку та внутрішній відступ. Якщо ми хочемо, щоб усі елементи на сторінці поводилися таким чином, нам допоможе селектор, про котрий я ще не розповідав, це символ зірочка. Він означає просто усі елементи. Таким чином, ми можемо замінити властивість box-sizing для усіх елементів на сторінці одразу. За допомогою інструментів для розробників у браузері завжди можна візуально побачити блочну модель кожного елемента за значенням конкретних розмірів. Наразі це все, що я хотів вам розповісти про блочну модель CSS. Дякую всім за перегляд і побачимося у наступних відео.